Вправа дев'ятсот п'ятдесят чотири. За перший тиждень місяця магазин продав дві цілих шістнадцять сотих тонн апельсинів, а за другий на нуль цілих дев'ятсот сімдесят шість тисячних тонн більше, ніж за перший. Після цього в магазині залишилося ще три цілих п'ятдесят вісім сотих тонн апельсинів. Скільки тонн апельсинів завезли до магазину на початку цього місяця? Ну що ж, давайте міркувати, а як зробити це завдання. Я пропоную спочатку обчислити, а скільки тоді тонн апельсинів продали другого тижня. Ну, якщо першого тижня дві цілих шістнадцять тонн, а за другий на нуль цілих дев'ятсот сімдесят шість тонн більше, то треба їх додати. Пишемо перше і записуємо, що дві цілих шістнадцять сотих тонн треба додати нуль цілих дев'ятсот сімдесят шість тисячних тонн. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик будемо додавати. Записуємо, що дві цілих шістнадцять сотих тонн треба додати нуль цілих дев'ятсот сімдесят шість тисячних. Додаємо. Тут дописуємо нуль, щоб могли виконати додавання. Отже, нуль плюс шість – це шість, шість плюс сім – це тринадцять. три пишемо одиницю в старший розряд. один плюс дев'ять – це десять, плюс один – це одинадцять. один пишемо одиницю в старший розряд. два плюс нуль – це два, плюс один – це три. Записуємо кому. І тоді кажемо, що сума у нас дорівнює три цілих, записуємо сто тридцять шість тисячних, записуємо в дужках чого? Тонн. Це у нас, тоді пишемо, отже, продав, продав магазин за другий тиждень. За другий тиждень. Ну, добре. Ну, якщо в нас є за перший, скільки продав, і за другий, то давайте дізнаємося, скільки було продано за два тижні. Отже, записуємо тоді друге. Треба до двох цілих шістнадцять сотих, що було продано першого тижня, додати три цілих сто тридцять шість тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати стовпчик. Записуємо тоді дві цілих шістнадцять сотих плюс три цілих сто тридцять шість тисячних. Додаємо тут один нулик, щоб могли додати. Додаємо.
нуль плюс шість – це шість, шість плюс три – це дев'ять, один плюс один – це два, два плюс три – це п'ять. Ставимо кому. Отже, записуємо, що це дорівнює п'ять цілих двісті дев'яносто шість тисячних. Записуємо в дужках чого тонн. Це у нас продав магазин за два тижні. Продав магазин за два тижні. Ну добре, якщо у нас іще залишилося в магазині три цілих п'ятдесят вісім тонн, і він продав п'ять цілих двісті дев'яносто шість тисячних тонн, то скільки було на початку? Треба ці суми додати. Отже, записуємо тоді третя дія. Ну і пишемо, що треба до п'ять цілих двісті дев'яносто шість тисячних, це то, що було продано за два тижні, додати те, що залишилось, плюс три цілих п'ятдесят вісім сотих, і це дорівнює. Ну що ж, давайте додавати в стовпчик. Записуємо тоді п'ять цілих двісті дев'яносто шість тисячних, додати три цілих п'ятдесят вісім сотих. Додаємо тут один нуль, щоб ми могли додати. Додаємо. шість плюс нуль – це шість, дев'ять плюс вісім – це сімнадцять, сім пишемо одиницю в старший розряд, два плюс п'ять – це сім, плюс одиниця – це вісім, п'ять плюс три – це вісім. Записуємо кому і пишемо, що сума у нас дорівнює вісім тисяч вісімсот сімдесят шість тисячних. Записуємо в дужках чого? Тонн. Ну, це у нас, отже, тонн. Записуємо вісім тисяч вісімсот сімдесят шість тисячних тонн апельсинів завезли до магазину, до магазину на початку цього місяця. Цього місяця.
Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, тоді скільки завезли, пишемо вісім цілих вісімсот сімдесят шість тисячних тонн. Ну що ж, ось така задача на додавання та віднімання десяткових дробів. На цьому вправу завершено.